Вітаю, шановні глядачі. Коаліція охочих була сьогодні зібрана і близько тридцяти країн. Звісно, Сполучених Штатів там не було, як і не було Словаччини, Угорщини, Мальти, але Мальта то таке. От, але основна кількість західних країн була. Після цього Макрон вийшов і сказав, що це все заходи на те, аби Європа утримувала цю стратегічну незалежність. Всі вважають США союзником, але Європі треба бути готовим, що США може покинути співпрацю з Європою. Також була ще дуже важлива заява про те, що Європа не буде знімати санкції, допоки питання безпеки України не буде гарантовано і визначено остаточно. І це надзвичайно добре, тому що всі зараз перемовини, які веде Сполучені Штати з Московією, вони мають мало сенсу, якщо безпосередньо має ніякого миру ніхто не хоче. Ми не бачимо цих ознак, що Московія йде на перемир'я. Україна погодилася, ми запропонували море, запропонували енергоінфраструктуру. Немає нічого, щоб виконувалося. Україна пішла навіть на сухопутку, всеосяжне перемир'я, як просили США, але ніякого того толку нема. Далі от Зеленський потім сказав, що справді ми не розуміємо, що відбувається. Йде обстріл українських міст, ми не розуміємо, що за перемир'я, хто думає, що це перемир'я. Його, по суті, зі сторони Московії нема. І є тільки заяви Білого дому, що все добре, йде мир, Трампа все виходить, його не дурить ніхто, цього Трампона. Насправді дурять чи як, і ну, ми не розуміємо цей новояз, коли на правду кажуть неправду, а на неправду правду. Тобто, що тепер в реальність треба викривляти, і слова з ділом має розходитися, щоб імідж Трампа отримувати як великого переговорника. Ну, якщо ти всрався, то починай діставати санкційний пакет. Лупаш. Ну, в принципі, про це зараз і Зеленський теж е, натякнув. Але по Макрону важливо от що, що вони, по суті, формують коаліцію, де представники, а саме Британія і Франція, готові бути представниками Європи на перемовинах. Зеленський теж погодився, що без Європи немає сенсу ніякого взагалі домовленості, нічого, і Франція і Британія мають бути на цих перемовинах. Європа має захищати свої інтереси і рухатися в тому, щоб, по суті, посилити українську армію таким чином, аби Україна мала всі спроможності. Ну, звісно, далі йде розмова про те, що який контингент, який він там буде, не буде. Зараз ідуть активно дискусії. Все це після війни. Розмови дуже важкі, потім, що там в тилу, не в тилу, які будуть країни, на яких умовах. Це все дуже довгі дискусії. Але Україні потрібні гарантії безпеки. Це всі розуміють, і без Сполучених Штатів ці гарантії бути не може. По суті, це важливий такий напрямок роботи зараз Заходу, який йде, тому що Америці треба показувати, що тут готові захищатися і брати відповідальність. Якщо ви забиваєте на безпеку Європи, то Європа буде брати цю безпеку в свої руки, і це правильно. Європа потрошку роздупляється, починає платити більше за свою безпеку. Звісно, є великі проблеми з південними країнами, а саме Іспанію, Італію, наприклад, так, але е, нічого, будуть вони рухатися і нікуди їм діватися. Європа має включатися в свою суб'єктність і вперед до побачення. Е, що тут ще сказати? Із цікавого, е, та говорити нічого. По факту ми маємо е, на сьогодні питання так X для Америки. Америка вже спробувала все, щоб вмовити Московію для, до перемовин, вони цього не хочуть. Вони ставлять купу своїх умов, які взагалі не влізають ніяк. Україна, безумовно, підійшла до питання. От. І... А що далі? От ми не розуміємо, що далі, дорогі глядачі. Ви ж казали про те, що ви готові будуть діяти. То дійте, збивайте ціну на нафту. Ну, хоча, з іншої сторони, знаєте, я хочу сказати, що те, що зараз Трамп своїми цими митними історіями веде до рецесії американської, а отже і до проблем світової економіки, бо Америка занадто інтегрована в глобальну економіку, найбільш інтегрована і впливова держава з приводу глобальної економіки, то наряду з тим, що у Китаю там не все дуже в економіці, так, то буде <laughs> цікаво взагалі спостерігати, що е, нафта справді ціна зіб'ється. До речі, Центробанк по різних там джерелах московських вже говорить про те, що вони дуже бояться світової рецесії. Як наслідок її це падіння ціни на нафту істотне і тим самим зменшення доходів цього от окупаційного бюджету московського. То Трамп потім може сказати, та я спеціально взагалі ввів американську економіку в рецесію, бо ніхто не хотів виготовляти більше нафти, на ринок виставляти, викидувати. Ну, але фіг з цим. Пора вже діяти. Але як вони будуть діяти, коли вони рубають повністю весь чиновницький апарат? Зараз теж не зрозуміло. Ну, Трамп це така, знаєте, він купа агресії, купа наїздів, пафосу цього, а паралельно тупо урізається інструментарій просто. Він ріжеться, зменшується, всі це бачать, і нехай вони собі там самі в собі помиляються. Так, от так думають вороги Америки. На жаль, для нас. Сьогодні відео видавав з хорошого, що вони починають себе дискредитовувати в очах американця пересічного. А отже, дуже довго так вони кринжувати не можуть. Щось, щось там має трапитися. Отже, є сигнал, що Україну готові підтримувати. Це, якщо буде на певний час не Америка, будуть інші країни. Так, це не найкраще, що могло бути, але не найгірше. У нас є з ким йти далі. Звісно, питання ще, як будуть долучатися наші партнери до нашої безпеки, які будуть гарантії безпеки, чи готові вони будуть зіштовхнутися так чи інакше з Московією. Оце найголовніше питання, мені здається, вони там прокидаються в поту. От, але так чи інакше вони до цього дозріти мають, і якийсь варіант має відбутися. Тож, спостерігаємо, на сьогодні Європа все більше мобілізовується, Все більше готова включатися в процес. Не так швидко, як там хотілося б, але... А Америка стоїть перед питанням, коли тебе тупо дурять і вважають лохом, так розводять, ти готовий щось сказати чи ні? Бо, розумієте, таке відчуття, що вони вже придумали собі, що Московія – це вже союзник Америки, все, питання вирішено, і будемо просто закривати очі на все, що відбувається. Ну, так не буває. Ну, тобто ви їсте рибу, отру-, отруйну їжу ви їсте. Ви не вичавили звідси, не забрали отруту. Ну, з Московії взагалі неможливо забрати. То ви здохнете. Вважати себе, що ви союзник Московії, це дуже дивне рішення. Ну, принаймні так виглядає, що вони там вже собі придумали, що вони пояснять будь-який крок Москви, будь-яке знищення нашої інфраструктури, Віткофф там нашепоче. Да? Але це тривати буде недовго. По суті, весь світ тепер дивиться. Ви послабили українську позицію, ви не захотіли йти з позиції сили, ви хотіли телефонний розговор, оцей угода, мистецтво укладати угоду, але це все всралось відверто. Ну, відверто, давайте скажемо, всралось. Це не працює. Отже, шановні Сполучені Штати, отже, Дональд Фредович, що? Що ви будете робити? Заради того, щоб вірити в ілюзію розвернення Москви від Китаю, ви що будете робити? Новояз вводити? Що мир – це війна, а війна – це мир? Ну, ми не зрозуміло, не ясно. А від того будуть ж інші гравці рухатися. Якщо можна Америку так нагибати, вона буде розповідати, що це все хорошо, то чому б не нагнуть? От ви розумієте, тобто до чого це може все призвести. Тож спостерігаємо, що відбувається. Макрон знову базує, рішення в нього не такі, прям як його слова, але певні рішення є, це добре. Європа готується далі рухатися в напрямку, показувати, що Москва, по-перше, недієздатна, а по-друге, що є сили, які готові будуть готувати українську оборону, так чи інакше. І це гарні новини, ми не одні, наша позиція має козирні карти. Зокрема, на сьогодні це все більше карти Європейського Союзу. І це добре. Ну, окрім, звісно, нашої боротьби, того, що ми розвиваємо наше О П К, допомагаємо силам оборони, сили оборони тримаються на фронті, окрім цих от важливих речей. Точніше, це найважливіші речі, так, от, які я перелікував. А Європа ще ці козирі додає. Власне, от така була, був, був такий сьогоднішній день, наміри Європі серйозні, і це добре. Хоча, звісно, хотілося б кращого, часто це втомлює, та коли ви вже там ті гарантії безпеки сформуєте, не сформуєте, але це вже до наступних розмов буде питання. Всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Тримайтесь.